Всім привіт! Сьогодні в мене нарешті на огляді Crazy Fish Elf до нуль цілих сім десятих грама. Але не звичайний, а як я і казав, кастомний. В чому справа? По-перше, в тому, що ельфи розкупили майже одразу після старту продажів. А по-друге, в тому, що насправді то люди ловили такими вудочками ще до того, як стартували продажі. Яким чином? Бо бланки були доступні раніше. І дехто, як от мій знайомий майстер з Дніпра, зібрали собі свого ельфа. Але ж ви скажете, стривай, це ж не той спінінг, вони різні, це кастом. Але давайте подивимося, в чому різниця. В отих деколях, за яких серійна версія виглядає як петриківський розпис, навряд чи вони на щось впливають. В кільцях і там, і тут торзайти, бо інші на такий тендітний бланк не поставити. В ручці і там, і тут монокок. В котушкотримачі? Так, трохи є. Бо серійна версія важить тридцять шість грамів, а оця вдвічі менша. І це нам каже про те, що Crazy Fish не зміг використати на сто відсотків потенціал свого бланку і своєї власної ідеї з монококом. Проте котушка-тримач навряд чи сильно впливає на роботу самого спінінгу. І протестувавши оцей кастом, я думаю, що зможу судити і про серійну модель. Поїхали! Спершу, як завжди, трошки заглянемо на офіційний сайт і придивимося до параметрів. Отже, тест від нуля до нуль цілих сім десятих грама – це може бути маркетинг, типу тест менше, ніж у всіх конкурентів, включаючи той шматок Crazy Fish, що залишився в рашці. Адже вони в минулої весни випустили Sub-Zero до нуль цілих вісім десятих граму. Однак подивимося. Довжина сто шістдесят два сантиметри, до речі, дуже схожа на той Sub-Zero. Я ні на що не натякаю, просто констатую факт. Кільця Fuji Torzite, стрій середньошвидкий, вага, як я вже казав, тридцять шість грам, але в мене екземпляр, який важить вісімнадцять грамів. Діаметр солідної вершинки пів міліметра. І ось на що я хочу звернути увагу, і що, на мою думку, дуже правильно, рекомендовані шнури від решітка нуль цілих п'ять сотих до решітка нуль цілих одна десята. Одразу хочу наголосити, що порівнювати ельфа я буду зі своїм Black Swan шістсот два, той що до граму, бо я дуже сподівався, що оця паличка від Crazy Fish стане новим королем мормишингу на українському ринку. А також порівняння буде з отим кастомом на бланку Sub-Zero, що я тестував минулої весни. Бо мені здається, що то був саме той бланк, що вийшов у серію в рашці. І саме його наш Crazy Fish намагався перевершити. Принаймні мені таке рік тому обіцяли.
Ну і одразу до головного, до мормишингу. І одразу маємо недолік. Crazy Fish Elf кидає мормишки не те що погано, але не дуже далеко. Як на мене, закид нестабільний. Іноді таке відчуття, що взагалі не летить, а іноді получається зробити досить притомний закид. Проте все одно Ельф кидає ближче, ніж Black Swan, навіть коли закид вдається. До речі, я порівнював закид однаковими приманками на однакових шнурах не тільки зі Сваном, а ще й з дешевим Golden Catch Flickом з минулого огляду, та ще з декількома кастомними топовими спінінгами. І на мою думку, Ельф всім програв. Хоча ні, не всім. Якщо я вірно пам'ятаю, то Sub-Zero, отой типу російський бланк, кидає стабільніше, але стабільно трошки гірше від Ельфа. В чому ж справа? Як на мене, в двох речах. По-перше, і Ельф, і отой Sub-Zero дуже коротенькі. А по-друге, обидва дуже тендітні і тому мають досить сильні паразитні коливання на закиді. При цьому треба сказати, що Ельф трошки жорсткіший від Sub-Zero, точніше, Sub-Zero гнеться від ручки, як макаронина, а от у ельфа комель майже не гнеться зовсім. І оце дає нам дещо дивний стрій. Так, його можна назвати середньошвидким, але з натяжкою, бо вудочка здається якоюсь неоднорідною. Нижня половина жорстка і зовсім не гнеться, оце, напевно, швидка половина з назви строю. А от вершинка вся від шпігота і вище дуже гнучка, і ця вершинка скоріш підходила би до повільного, а не середнього спінінгу. Тож стрій можна було б обізвати повільно швидким. Я б не назвав би цей стрій недоліком, він дивний так, саме тому в мене не виходить стабільний закид. Але саме жорсткість нижньої частини все ж дає можливість робити закид краще, ніж в Sub-Zero, який зовсім весь розхлябаний. До того ж, ця жорсткість комелю не впливає на анімацію приманок, і, як на мене, гнучка і дуже тендітна вершинка дозволяє гарно качати мормишки і задавати дуже витончені проводки, можливо, навіть ще більш точні і витончені, ніж в Black Swan. Хоча ні, слово точні не зовсім правильне, бо оцей дуже-дуже тонкий кінчик, нагадаю, півміліметра, все ж таки має деякі паразитні коливання на паузі. Не критично, але є. А от що додатково дає нам жорсткий комель, так це трошки більшу чутливість. Звісно, я сподівався взагалі на вау-ефект. Тим більше, що Crazy Fish в своїх промороликах дуже напирав саме на чуйку в монококовому варіанті руків'я. Насправді чутливість дійсно більша, ніж в Black Swan, достатньо відчутно більша. Проте вау-ефекта немає. Не впевнений, що хоча б X-Game в цьому плані наздогнали.
Кайф, да? Это ты играешь, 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 это так.
Это на паузе я назвал.
Пауза.
Да.
Йо, что-то хорошее.
Как же ее теперь мимо камышей протащить?
Ну тут только вот это вот. Главное не, не форсировать, да? О, вывел, вывел. А поки давайте спробуємо поджигувати і визначити, наскільки чесна тут верхня межа тесту. Хоча мені здається, що насправді навряд чи людина зможе точно розрізнити одну десяту граму в плюс чи в мінус поверху тесту. Тож це дуже умовна межа. І все ж, пів грами і приманка в одну цілу дві десятих дюйма полетіли вже непогано. Майже так же, як на довгому Flick Air з минулого тесту. Але знов мені здається, що Black Swan чи наймолодший X-Game поралися б з закидом дещо краще. Але ні на тому, ні на тому я б не став би кидати джигову приманку на мармишевому шнурі, як отут. Бо нормального розміру окунь, тобто грам двісті-триста, коли він активний, рве шнурок решітка нуль цілих вісім сотих досить легко, особливо на відносно жорсткому вудилищі. Проте з ельфом я розраховую на його гнучкість і тендітність не менш, ніж на фрикціон, тож, якщо що, пободаємось. Покльовки почалися майже одразу, от тільки навряд чи це були окуні, бо риба ніяк не могла заїсти відкритий гачок номер десять. Досить швидко я впіймав злочинця. Це виявилася невеличка плотвиця.
Ну блін, такого я ще не бачив.
До речі, покльовки отакої відвертої мілочовки відчуваються майже як щелчок ногтем по бланку. Досить дзвінко. А от підводні предмети відчуваються вже не так чітко.
Ну і проводка. Насправді її дуже пом'якшує тендітна вершинка. Підірвати і підкинути півграма можна, але прогинання вершинки робить анімацію занадто плавною, навіть вже для теперішнього весняного окуня. Саме тому в мене клює не хижа плітка, яка полюбляє плавну проводку, а не окунь, якому вже потрібна чіткіша вертикальна складова анімації. Хоча от та ж вершинка досить помітно відіграє падіння півграма на дно. Звісно, все те ж саме проявляється при збільшенні ваги приманки, тільки більш виражено. Я пробував нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих і навіть до граму перевантажував.
Перевантажуємо фліка один грам і півтора дюйма.
Підірвати вдається ще навіть і нуль вісім, але тільки з дюймовою приманкою, і те бажано якоюсь не дуже об'ємною.
У, це вже інша справа.
Проте провал вершинки робить таку проводку майже непотрібною. А ще це вже важко для спінінгу. Розіграти ті нуль цілих вісім десятих на дні коливаннями вершинки теж майже не вдається. А якщо поставити щось типу півтора-дюймової танти, то це взагалі вбиває всю проводку навіть на легших вагах, бо спротив води такій об'ємній силіконіні виключає можливість точних анімацій з солідом товщиною у пів міліметра. Тож тут реально межа десь нуль цілих сім десятих — нуль цілих вісім десятих з дюймовою, не більше приманкою.
О, о, о,
До речі, вітер дуже заважає анімації навіть джигу, бо не тільки видуває значну дугу, а й ще й гне тендітний кінчик.
ёшкин матрёшкин.
Окуня мені вловити вдалося тільки одного. При тому, що я знаю, що він тут є, і він активний, я бачив, що малька полосатий ганяє постійно. І оце якраз тому, що проводка і доступний цьому вудилищу розмір приманки підходить скоріше не хижій рибі, ніж хижій. Отже, висновок по джигу простий, ця вудочка не для нього. Єдине, коли їй можна скористатися для донних проводок, це коли треба вмовити зимових, не те щоб неактивних, а взагалі напівмертвих мікроокунців.
Мега окунідзе.
Коли ж окунь хоч трохи активніший, то він буде з презирством дивитися на анімацію ельфом.
Ох ти ж, блін. Просто гігант.
І от наче огляд можна було б закінчувати, але в той день під вечір я поставив блешню, щоб ну просто показати у відео, от кидав в межах тесту летить. Типу так теж можна. Але тут мене нарешті наздогнав вау-ефект, який просто повинен бути в кожного нормального топового спінінгу.
Спершу я був ошелешений дальністю, на яку полетіла блешня в нуль цілих чотири десятих грами і в нуль цілих шість десятих грами вагою.
Сходу.
А полетіли такі блешеньки значно далі від джигової приманки тої ж ваги.
Сходу. Ця зовсім маленька, нуль цілих чотири десятих грама. Пробуємо.
По-друге, я майже відразу впіймав рибу. Нехай це була уклійка, але це було щось.
Опа. Єсть. То це? То це знову клійка. Знову клійка. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо.
Ну і по-третє, я раптом відчув, що ось, оце майже ідеальне співвідношення приманки і комплекту.
Трошки вже треба
Бо що таке блешня у півграми на інших екстра-ультралайтах?
меншу поставити.
Щось незрозуміле, що погано летить, майже не відчувається, якщо потрібна проводка такої крохи, то робиться воно на грані комфорту, якщо не поза межами, якось на інтуїції.
Спочатку петлицю, а потім меншу.
Звідси воно і летить у воду дуже рідко, а в коробці лежить так, щоб було. Але не з ельфом. Тут це повноцінна приманка, що повністю відповідає потужності тесту і чутливості вудилища, та й шнура решітка нуль цілих вісім десятих також.
То, що я ловлю, только бы оно ловилось бы хорошо.
І ти отримуєш задоволення вже просто від роботи з такою блешнею. Можна підтвичувати, осипати, грати зі швидкістю. Все по-взрослому. Те, що робиться з більшими блешнями на вудилищах, що відповідають їх вазі. І те, що недоступно для блешень в півграму на інших вудилищах, навіть надлегких. Аж тут ще й риба клює. Такі маленькі блешні – це майже мормишинг. Розмір навряд чи зацікавить хижу рибу, навіть окуня, проводка в товщі води або у приповерхневому шарі. Підігрування спінінгом вітаються. Мені здається, це буде просто вбивця краснопіра літом. Причому я би з задоволенням пополював би з таким комплектом за трофейним краснопером десь у заростях трави чи латаття.
Ха. Це краснопірочка.
Проте зараз ще немає трофейного краснопіра біля берегу.
Цікаво.
Наразі тільки мілкота крутиться на прогрітих мілководдях. Але і така риба вже доставляє задоволення по повній.
Краснопірочка мелководье.
Блешні – це прям от для ельфа. Отже, давайте підбивати підсумки. І перше питання, чи вдалося Crazy Fish цим спінінгом перевершити отой рашистський Sub-Zero?
В чомусь так, а в чомусь і ні. Мені здається, що в ельфа трошки краща чутливість і трошки кращий закид. Але от Сабзеро гнувся від ручки на виважуванні навіть найменшої рибки, і в цьому такому емоційному виважуванні був його вау-ефект. Тут такого немає, в ельфа комель майже не гнеться на виважуванні зовсім, працює тільки верхня половина. Навіть в Black Swan комель здається м'якшим. Тобто виважування риби ельфом практично не відрізняється по емоційності від інших вудилищ з тестом в районі граму.
И сразу, блин. Фиолет и сразу.
Друге питання. А чи вдалося перевершити Black Swan? На мою думку, нового короля мормишингу не відбулося. Так, ельфом трішечки цікавіше малювати анімацію, ніж сваном. Так, ельф трохи чутливіше за сван. Але поганий закид компенсує ці переваги. Паразитні коливання присутні як на закиді, так і в кінчику під час анімації. А ще мені більш зрозуміліший і звичніший стрій Black Swan. До того ж, Swan ще трохи універсальніше, бо все ж таки дещо краще справляється з джигом. Теж трішечки не набагато. Але все одно ельф – це спінінг для ловлі білої нехижої риби. І от якщо б ціна в нього зберігалася така, як я бачив при перших звістках про початок продажу, тобто менше семи тисяч гривень, то це було б значно вигідніша покупка за Black Swan. Однак зараз я бачу ціну більше, ніж вісім тисяч, та й те цього спінінгу від Crazy Fish немає в наявності. Підозрюю, що як завезуть, ціна може ще трохи піднятися. Отже, як на мене, в ельфа зі сваном наразі паритет.
Сразу.
Вони досить різні, проте це два однаково топові спінінги саме для мормишингу.
Одразу. Але мілка.
Досі реальним мормишевим вудилищем в цьому сегменті був лише сван. І це добре, що нарешті в риболовів з'явився вибір. Але я точно не побігу міняти свого свана на ельфа. Бо насправді він нічого особливо нового мені не дасть. Ну, може, крім гіршого закиду. Почекаю, поки X-Game Nano Long від флагмана. Адже колись він повинен вийти. І якщо там буде все як в ельфа, але більша довжина і гарніший від Black Swan закид, то ото й буде привид задуматися над зміною основного мормоінструменту.
Ні, пліточка.
Що ж, мені залишилося тільки нагадати, що ви можете взяти участь у розвитку каналу за рахунок спонсорства на YouTube. А на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.